Емі. Ой, Боже. Не треба робити цього, коли я не прошу. Це капець, це башня. Всі вони промокли. Емі на мене вчора обіжалася. О, Боже, яке тут болото, нащо я сюди пішла? Дивіться, ця пані прийшла, собі лягла. Бо потім може бути погано. Всім привіт! У нас понеділок. Я зараз збираюся йти в банк, точніше в банкомат, треба покласти гроші на карточку. І, напевно, ще піду в магазин. У мене сьогодні знову є мама. Прийшла, мені взяла, помила туалет, ванну. Я кажу: ну нащо? Я так не люблю, коли хтось в мене щось вдома робить, бо тому що, ну, це моя оселя, я якось хочу сама то все робити. Я сьогодні якраз планувала і ванну помити, і туалет помити, і, ну, коротше, все. Ну, тут вона прийшла, взяла, помила. Я оце трохи розізлилася, але <laughs> нічого, проснулася, змонтувала відео і тепер біжу по справах. Я розумію, що вона там хоче допомогти, чим може, але все-таки не треба робити цього, коли я не прошу. Я вже вийшла, і у нас тут такий дощ падає. Взяла парасолю, ще 5 хвилин стояла, думала, йти чи не йти. Але потім думаю, блін, треба йти, тому що вдома немає ніц їсти. Оділа я кросовки, коротше, і всі вони промокли. <laughs> Бо в мене такі в сіточку кросовки. Блін, треба терміново збиратися на шопінг і купляти вже зимовий одяг. Поклала гроші, та й іду я в магазин. Буду купляла сосисони. О, Боже, яке тут болото, нащо я сюди пішла? Треба було обійти краще. То дурне. Ого. Я сьогодні взагалі планувала наготовити і вареники, і ці штучки, але щось, походу, мені не вийде, бо картоплі мало. Нам ще треба буде, мабуть, їхати і скуплятися продуктами в Скаліцю, точніше м'ясом. Бо у нас холодильник просто тупо пустий. Отак от. Але то треба, коли Назар буде вже вдома. Не знаю, якось його намовити. Бо він після роботи нічого робити не хоче. А дощ навіть не думає переставати. Капець. Я в магазині бистро-бистро скупилася, тому що моїм кросовкам вже капець. Вони просто мокрі всюди, де тільки можуть бути мокрі. Фу, і я біжу бистро додому, тому що бляха-муха. Я не знаю, я зараз скидаю і буду їх прала, бо ну його нафіг, чесне слово. Страшенно мокрі. Чим я думала, я не знаю. Треба бігом по цей їхати, по чоботи. Так, а в нас тут, походу, прикрашають замок до Нового року. Бачите, там в вікнах світиться?
Клас, там так чуть-чуть видно такі ліхтарики. Скоро буде красота. Ну і звісно, любий мій похід в центр — це зустріти цього мужичка, якого я боюся. <laughs> Отак от. Щоб я його не зустріла, це неможливо. Так що от він іде переді мною. Боже, ще щось розвертається, шукає. Це капець. Я аж сама зупиняюся. Ну його в баню, я його боюся страшно. Емі на мене вчора обіжалася, <laughs> що я на неї насварилася, тому що вона скакала на штори, а вона їх дере. Я вже не раз сказала: давай, Назар, познімаємо, бо я сама не знімлю їх, я не дістану просто. А йому легше дістати. А сьогодні вже прийшла, вже тулиться до мене, вже все, вже не обіжається. Іду щось з'їм, бо тому що вже майже перша година, я ще ніц не їла, мені так смокче, так хочу щось з'їсти. Це капець, треба щось скинути в рота і мити посуду, бо в мене тут посуду ого-го-го-го назбиралося за ті вихідні. Так, що тут в мене є? Коротше, зараз щось зроблю з тої сосиски. З'їм сосиску, щоб перебити голод трошки. Роблю я тут ті штучки. Трохи в мене вафля якась така дуже тверда і тяжко пропитується. Дивіться, ця пані прийшла, собі лягла. Та ти вже не обіжаєшся на мене, правда? Ти знаєш, ти була не права. Так, тут акуратно треба вже їх різати, ті вафлі, бо вони пів м'ягенькі, пів сухі. Але зараз смажимо з яйцем, то будуть файні. Знаєте, я ті вафлі попробувала перший раз, мабуть, кілька років тому. Я пам'ятаю, як подружка носила до школи колись ті вафлі. Ну, ми в школі не їли, ми з собою брали обіди. Не знаю чого. Так нам хотілося. То подружка приносила, ми так пробували, мені так сподобалося. Але я ніколи їх не робила. І мама нам ніколи не робила таких вафлів. І я раз попробувала, ну, от пару років тому, і мені так сподобалося, що я от роблю ще раз. Ага, в мене, я поняла, в мене просто картопля була не гаряча, а вона має бути гаряча. Оцей супер закрутився. А оці трошки погано. Я вже поняла проблему. Ну, це нічого страшного. Я зараз посмажу і будуть суперові. Емі, не втікай, лежи. Не знаю, Назар казав, що йому завжди такі мама робила, а нам не робила таких мама, то я вже сама собі зробила і попробувала. Так, все, пані вже належалася. Зараз я насмажу першим ділом, бо хочу дуже їсти. Картоплю я трошки переварила, то вона в мене вийшла така не очень. Але, коротше, воно все підсмажиться з яйцем і буде топ.
Правда, Емі? Я не розумію, що то в мене за перець. Дала чуть-чуть, взагалі, отак чуть-чуть, чуть-чуть. Пробую, воно мені пече, не допече, в писку і все. Не розумію. Ще менше треба давати, чи що. Взагалі, отак, навіть там дрібки навіть не було. Там просто тако два рази чик-чик і все. Я бачу, що вже забагато. Ну, ви розумієте, що то за перець такий? Боже, яку я башню вискладала. Ах, дивіться. <laughs> Це капець, це башня. Ну, звісно, я не без пригод. Попекла пальця. Отак от. Так попекла, що аж піхур зразу виліз. Отак от. Пече капець. Вже насмажила цілу цю миску, зараз вам покажу. От насмажила таку цілу-цілу миску. Емі вже хоче попробувати. Зараз з'їм пару штук, бо я поки робила, то напробувалася. Ще дві сосиски з'їла, то трохи наїлася. Тут мама ще принесла карточки ДМ, походу зареєструвала чи що. І тут купила мені шампунь. Казала, що дуже класний шампунь. Каже, я тобі куплю. Кажу, та добре, маєш гроші, то купляй. Ще це якийсь дезодорант купила, не знаю, в мене, в принципі, є. Може, то собі купила. Зараз перекушу трохи і до роботи. Ще от треба помити ці чабарки. Каже Назар на них чабарки. Знаєте, чим я тут займаюся? Вирішила таки поскладати той пазл. І ту засранку більше сюди не пускати. Де ти була, чуєш, мадам? Напевно, виходила собі, погуляла на підвіконнику. Доскладала і обнаружила пропажу. Нема одного пазла. Боже, я не знаю, скільки я раз вже складала ту картину. Разів три, мабуть. Бо це жесть з тою емкою. Треба якось заклеїти чим пошвидше ту картину. Трохи я позамітала в хаті, склала ті пазли. Підлогу вже помию завтра. Чекаю на Назара, зараз десь Назар прийде. Треба гірлянду включити. Вже такий вечір. Хай світиться. Ну а чому б ні? Отак хай блимає. Емі там бавиться, чуєте? Знайшла свою любиму іграшку колись. І бавиться. Ку-ку, ти вже на ліжку? Опа. <laughs> Боже, любов моя. До речі, якась цікава, якась класна мазь. Коротше, намастила, воно мене вже взагалі не болить. А так то взагалі-то воно пече досить довго. Але намастила воно, напевно, хвилин дві. Боже, що ти носишся з тим? Хвилини дві, і воно мене перестало. Та навіть хвилину. Дві не було. Ну, вар'ятка мала. Ти так скучила за тою іграшкою, Емі? Капець, давно вона з тою іграшкою так не бавилась. Але піхорець є такий невеличкий. Не видно трошки. Воно так блистить, бачите?
Емі. Ой, Боже. А, це капець. Йду до тітки, бо десь вже приїхали тато з мамою. Ой, тато з мамою, тато з Ромком, а мама в тітки сидить. Не чує, що вони, коротше, дзвонять до неї. <laughs> Йду по неї, коротше. Знаєте, що я, дебілка, забула ключі в дверях. Це капець, добре, що ніхто не забрав. То придура, забула ключі в дверях. Шукаю, ходжу по хаті. А, бляха, ні чорта собі. Вона стрибає. Ні чорта собі ти стрибаєш. Люблю її так. Добре, що це, я думала, мама забрала ключі, я виходжу. Висять ключі, ключі в дверях, думаю, блін, добре, що ніхто не забрав, бо зараз би боялася спати. Отак от. Такі в нас справи. Чекаю Назара. Може, зараз підемо в магазин, бо продуктів нема. Ми тоді накупляли якихось чіпсів, а продуктів не купили. Пішов Назар в магазин, пішов в Lidl. Цей, я думала, піду з ним, але згадала, що в мене кросовкам капець, коротше. І от чуть не заснула. Чекаю його, хочу зняти вам розпаковку, що він накупляє, і згадала, що треба ще повісити. Я випрала постіль з ліжка. Піду, буду вішати, і треба закинути ті кросовки. Або що робити, не знаю. В принципі, то вже вечір. Не хочеться дуже, щоб та машинка тарабанила, бо вона так тарабанить. Не знаю, може, вже і завтра закину. Назар вже прийшов, взяв картошку, картоплю. Робимо розпаковку, що там ще є. Щось тут так напхав цю сумку. Ага, база базою. Два чіпсів. Хліб великий, я казала такий брати, тому що нам його на довго хватає. Далі такі піваси. Вони безалкогольні. Чи алкогольні? Коротше. А, не алко. Макарошки. Дві курочки. Я попросила його взяти такі курочки, тому що вони недорогі. І я попросила взяти, бо я не хочу на роботу йому нічого готувати завтра. От, євро 50, євро 80. Візьми собі завтра дві курочки, нею наїдаєшся взагалі супер. І недорога. Та консервована, ага. І ще взяв м'ясо. Бо я казала, візьми м'ясо, я нароблю пельменів, нароблю вареників з картоплею. Ну і все, така от розпаковка вийшла. Ми тут включили трохи фільмець. Емі гонить, чіпси, півасик. Емі, Емі.
Доця, що ти гониш? Назар вже всюди світло повиключав. А я ще процедур не робила. Ще буду робити умивалку свою, що я щодня роблю. Ой. Отак от. Такий у нас вечір. Мене тут не буде видно, бо показувала вам гірлянду, хочу розказати. Коротше, наївся Назар чіпсів на ніч, коротше, щось йому стало зле. І цей зараз вже заснув. І я зараз буду спати. Я їла небагато, бо тому що поки покупалася, то він вже там встиг досить багато з'їсти. І, коротше, щось йому стало погано. Вже зараз 12 година, то я ще не сплю. Переживаю трохи, щоб все було добре. Щось, каже, йому стало то все в животі. Так що висновок який? Він зробив вже собі висновок, каже, я більше не буду їх їсти. Молодець, вчора ми їли, нині ті чіпси. Та не можна так часто їсти, та взагалі їх не бажано їсти, так що не їжте тих чіпсів, не їжте тої гадості, бо потім може бути погано. Все, всім па-па, до завтра. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Побачимось завтра.